Діти мої, я звертаюся до вас із глибини вічності, як того, хто передбачає тривогу часу і бачить згасання надій на мить спокою, якої так прагне цей світ. Сьогодні голоси владик і правителів гучно заявляють про настання нової епохи благополуччя, нової доби миру. Ллються потоки солодких слів, що обіцяють людям полегшення, відпочинок і новий зліт цивілізації. І багато хто поспішає радіти, зачаровані цими обіцянками, жадаючи світлого майбутнього. Та знову, як і раніше, лукавий посіяв отруйне зерно у серцях і розумах правителів цього світу. Подібно до того, як пастух веде ягня до зарізу, створюючи йому ілюзію безпеки, так і цей світ обманює людей марними надіями. Мало хто бачить, що саме зараз насуваються великі лиха, як хмари перед бурею. Світ стоїть на порозі потрясінь, яких ще не знала історія, і ці потрясіння змусять здригнутися навіть найсміливіших, зламають серця і підірвуть віру у стабільність матеріального світу. З дві тисячі двадцятого року ви вже стали свідками того, як почав гинути старий порядок. І більше ніколи світ не буде таким, як раніше. Все, що сьогодні ліплять новітні архітектори, схоже на споруду з піску, яку намагаються звести серед повені. Як святитель Христовий, я попереджаю вас, вже немає жодного місця на цій землі, де б життя стало легшим або спокійнішим, де б серце могло заспокоїтися від земної суєти. Навпаки, настає час скорбот і обману, і навіть ті, хто тримає владу, самі не розуміють, як близько стоїть перед ними безодня. І, ймовірно, серед цього мраку вони вважатимуть, що контролюють свої дії. Але все це ілюзія. Як пастка, яка замикається, обіцяючи спасіння, але даючи лише оману. Прийде час, коли новітні правителі запропонують вам спільний шлях, мовлячи: ось дорога до загального блага, ось шлях до економічного спасіння. І, повіривши, багато хто покладе свою свободу і душу в цей союз. Але що ж це за союз, що сповнений принижень і страху? Глобалізація обіймає народи залізними обіймами, а цифрові кайдани обплітають кожного, хто підкориться волі цього нового царства.
Лише мало хто збагне, що нові правила – це сітки ловця, розставлені по всій землі, щоб зробити людей слухняними гвинтиками в темному механізмі. Чи є у всьому цьому майбутнє? Ні, діти мої. Згадуючи слова Господні, скажу вам, світ цей гине, як гниє зрубане дерево, як згасає вогонь без підтримки. Лишень Отець наш Небесний може відродити і підтримати те, що люди зруйнували своїм безбожним життям. Зараз не час чекати спасіння від царств цього світу, не час шукати надію серед творінь людських. Лише у Христі ви знайдете мир. Лише Він є тим тихим прихистком, де серце зможе знайти спокій у часи бур. Ось чому настав час молитви, як ніколи раніше. Немає більше захисту в людських стінах і укріпленнях, немає більше спасіння у всіх новітніх винаходах і розробках. Лише молитва – той меч, що відтинає сіті зла, той щит, що береже вас від стріл ворога. Бо ворог вже не десь далеко. Він навколо, він як та тінь, що падає на землю і проникає в кожен куток. Моліться, аби ваше серце залишалося світлим і відкрите для світла Божого, як було сказано Господом. Моліться, щоб уникнути всіх майбутніх бід, бо лише молитва має ту таємну силу, що змушує відступати темряву. О, якби кожен знайшов час для молитви, якби кожен зміцнив свої стосунки з Господом, адже ця доба – це випробування для кожного з вас, і не буде іншого часу для приготування. Молюся разом з вами, аби кожне серце піднесло голос до Творця, шукаючи захисту від сіті ловця. Бо ловці прийшли, і сітки їхні вже готові. Молюся, щоб ваші душі знайшли спокій у Господі і укріпилися в дусі. Не зваблюйтеся, коли вам пропонують новий світовий лад, обіцяючи стабільність і комфорт. Ось він, світ, що наче розплавлений метал, тече у форми, задані лукавством. Ніщо в ньому не є істинним, окрім слів Христових і любові до Творця. Не забувайте, що кожен з вас стоїть перед вибором, і цей вибір вже не між миром і війною, а між світлом і темрявою, між Христом і тлінним світом, що гине. Якщо ви молитеся, якщо ви підносите своє серце до Господа, то настане час, коли відкриється шлях, де навіть у середовищі цього мраку світитиме його світло. І нехай ніхто не обдурить вас обіцянками земного миру, бо істинний мир – це Христос. Сьогодні час утвердитися в молитві і вірі, аби знайти в ньому справжню опору.
Хай прийде благодать Його на кожного, хто шукає, і відкриються двері для тих, хто прагне миру у Христі. Бо в цьому світі не буде більше нічого вічного. Лише Христос є та скеля, на якій стоїть спасіння душі. Амінь.